Доброго дня, шановні телеглядачі, шанувальники програми «Дім, сад, город». Кожна пора року, кожна пора року має свої плюси. І зараз квітень чи травень місяць, і теж він квітує. І давайте ми сьогоднішню передачу, шановні, розпочнемо із квітки, з квітки кохання, троянди. Шановні, оскільки квітка кохання, наша троянда, користується такою любов'ю, увагою до себе, значить, і ви, шановні, часто мені дзвоните, задаєте різні запитання. Осінню як укрити, весною коли відкрити, що зробити, і все. Так, шановні, давайте почнемо ми із осені. Значить, осінню вам потрібно в куст укрити, обрізати як хто хоче. Можете й не обрізати, але обрізати як хто хоче, но щоб на сантиметрів до 20 ото підгорнути землю. Якщо ви можете, якесь відро старе є, чи ящик, чи якась миска стара така глибока, то ви можете на її висоту зрізати дерево, то навіть не підкучувати його, а просто наклали відро, зверху камінчика, щоб воно там не перекинуло ще цеглинку. І у вас оце буде вкриття. Це осіннє, осінню. Як зберегти його від відмерзання, нашу троянду. А весною дзвонять: «Ой, вже можна відкривати, вже можна». Шановні, весною не спішіть відкривати. Чого? Оці сонячні проміння перші, так, вони роблять опіки деревини. Ось цієї деревини, ось цього пагонів роблять опіки. Не спішіть. О. А зробіть відкриття десь робіть посередині квітня. Отам числа 10, 15 квітня ви взяли легенько сапою, там хто як одгорнули і звільнили від цього утеплення, яке ви зробили утеплення. Тепер, раз ви відкрили, треба обрізку, то ви зразу обрізку не робите. Шановні, не робите. Ви ждете, Ждете, поки у вас наклюнуться бруньочки, отакі десь по сантиметру відростуть тако, наклюнуться, що ви будете бачити, подоки живе, подоки ні. Тепер у вас може бути на пагонах багато цих пагінців маленьких. Ось візьмемо ми, наприклад, оцей пагінець. Ось цей пагінець. Дивіться, я його зрізав аж сейчас. Розумієте? І ось ви звертайте увагу на сам пагінець. Ось дивіться, чорне. Це воно підмерзло, воно віджило. Далі йде отаке жовтувате, воно теж ще мерзле. Далі йдуть ось, трошки листя обшморгнулося, пагінець вже починає йти. О, шановні, починає. Ось оце ми зрізали. Ось ви уважно дивіться на оцей кущ, вам оператор покаже зараз. О. Дивіться, ось кущ, оцей, ось ми зрізали. О. Зрізали. І дивіться, на йому, ось дивіться цей пагінець. Ось пагінець, дивіться, ось він, шановний. Ось я одгорну це, дивіться, шановний, бачите? Ось оцей пагінець. І тепер давайте, і на цьому ж стволику, на цьому теж ж бруньки були, є, і теж проростають. Тепер на цьому ж пагінці, ось нижче нього проростає цей. Троянда, шановні, троянда буде цвісти вам тільки на що, на однорічному, як брунька проснулась. А щоб зберегти кущ, кажуть, пропала роза, пропала роза. Чого? Шановні, ви, якщо пустите ось оцей пагін, і ви пустите на вищі бруньки, які проростають на вищі, а на нижчі, і вищих вас буде багато, то вони соки все потягнуть і вони підуть рости. Но деревина, роза буде цвісти тільки і розмножуватися на двохрічні, що двохрічна, ось оця, що вона росте зараз, що росте, от вона буде на той рік, то з неї буде бруньки цвісти. О. А оце вже ось його, щоб воно було продовжене, воно не буде цвісти. О. І ось тепер давайте ми візьмемо ось цей пагін, другий Сусідній. Значить, з цим пагоном ми рішили, що оця нижня, ось сама нижня, оцей пагін, що йде, ось о нижній, оцей пагін нам дорогий, і він замінив оцього пагона, що ми одрізали. З нього вже на той год буде йти цвітіння. Тепер берімо ось оцей пагін рядом. Дивіться, рядом пагін. О. І на ньому вище, дивіться, один пагін іде, брунька проросла, другий йде, ось о, третій йде, і ось о, четвертий йде. Так ось о, ви повинні лишити, бо я лишив, ось о, оці самі нижні. Чим по нижній пагін, той ви повинні лишати. Нижній пагін. Ось о, значить, із оцієї на оці, ось о, пагін самий нижній. Ось о, і хочу, щоб оператор показав. Дивіться, оцей пагін самий нижній, ось о, на оцьому стволику. Бачите? І вище ось о є ще два. Так, з морозами і все, оце вище, оцей вищий пагін, він одмерзне. Так що за весною його вже не буде, оцього пагона. Ну, зараз він, дивіться, гарний, жирує і буде нам давати цвітіння. Значить, що? А в нас є ось оцей гой. Оце звертайте увагу, оцей нижній. Ось о, дивіться, звідси. Бачите, він з самого низу ось о йде. Оце вам уже замісний, ото з нього, ото його треба кохати. Значить, отой пагін треба кохати, і щоб він дав вам заміщення весною. Весняне заміщення. Так що ми зараз ось в цю пору вже говоримо за весну. За весну слідуючого року, щоб воно знову отако проросло і все, то звідки? Ось буде один пагін, дивіться, бачите, першого пагону, яку ми дивилися, ось буде другий пагін, о, це нижній, ось далі воно йде, ось оцей пагін нижній, ось з цієї сторони йде аж два пагони, з цієї сторони йде теж два пагони. І того в нас на заміщення ось о два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пагонів. А тепер хороший кущ рахується, якщо у вас весною проросте 5, 5, шановні, або 7 пагонів десь. Ну, 5, 7, там 6 пагонів, якщо вони проростають, то навіть Садоводи, квітоводи, які дуже люблять і знаються в цьому, то вони навіть ось оцей, ви бачите, який хороший пагін, то вони навіть самі верхні пагони виламують. Виламують для чого? Тому що, дивіться, оцей, бачите, який сильний, а оцей ой внизу і ось внизу, самі нижні, дивіться, чуть слабші. То якщо б ми виломали оціго, ми пожаліємо з вами їх. Але що якби виломали, значить, ми що зробили? Ми дали поживні речовини в ті пагони, вони підуть рости вище і швидше підуть, сильніші будуть. О. Так що весняна обрізка – це нагрузка і закладання цвітіння на слідуючий рік. На слідуючий рік. Так що ось вже по цьому ми бачимо, що скільки оцих верхніх, ось один верхній і ось один, три верхніх, то я їх, як вони оцвітуть, і зразу я їх виріжу. Байдуже, що виріжу. О, чого? Щоб оті сильніше росли ті пагони, бо то ж цвітіння вже на слідуючий рік. Пагін же кінчається бутончиком. Бутончиком. Ви вже, хто квітами займається і трояндою, знає, що іде і кінчається бутончиком. Так от отак, шановні, як уже у червні місяці троянда почне цвісти, цвісти почне, так вона так от тільки у вас оцвіла, оцвіла, ще навіть не пожовкли оті пелюсточки квітки, ось ці пелюсточки оцих квіток не посохли. Ви повинні оцей пагін, що на ньому йшла цвіно, зрізати десь або наполовину, лучше наполовину, або хоча б третю частину пагона зрізати. Чому? Тому що поживні ж речовини йдуть, кущ живе, тут зразу проснуться десь 3-5 пагонів, 3-5 пагонів, рідко два, бо воно ж зразу сплячі бруньки пройшли. І у вас друга хвиля цвітіння буде в серпні місяці. Троянда дає десь три покоління, три хвилі такого цвітіння. О, все. Так дивіться, якщо ми лишили, через що я сказав, повинні ви лишити ранньою нагрузкою, ранньою обрізкою, повинні лишити 5-7 пагонів, більше не треба, шановні. А чого? Бо ви зараз бачите, дивіться, як ми вони оцвіли, і ми врізали їх. Як ми врізали їх, то з них підуть по три, считаймо по три, бо більше не пускайте, лучше виломуйте. О, по три, то вже дивіться, в нас є тут 5, та множимо на 3, це вже, дивіться, 15 буде це. Це вже, дивіться, який кущ. 15. О.
То тоді вже слідуюче, як вже серпневе там цвітіння, ви даєте цвітіння, робите туди на кінець вересня. Шановні, на кінець вересня робите вже закладку. О, то теж зразу, тільки бутончики оцвіли на оцих, ви зразу берете його, врізаєте, то вже пополам, бо він буде вищий же ж, о, цього, пополам. З нього підуть ще пасинки, ті пасинки, що зацвітуть, менші будуть квіти, там все, но вони зацвітуть. О, і у вас вже кущ приготовлений на зиму, о, буде. То ото, як вони зацвітуть, вже останні квітки, то ви чуєте, що я казав, у дві хвилі оце цвітіння в кінці червня, липня, чи на початку, всередині, коли там зацвіте, о, так ви зламуєте квітки і зрізаєте з того пагонця. Для того, щоб поживні речовини йшли і нові пагони проросли. Зацвіте вже у вересні місяці, взагалі буде такий, ну, віник, ну, такий хороший роздольний кущ. О, но ви вже заклали на слідуючий рік, ото у цьому кущі ми насчитали раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пагонів, то у вас вже весною, як ви відкриєте, то у вас є сім пагонів, отам із тих сіми пагонів знизу знову ж, чим понижчу кохайте бруньку, знову утворюється кущ. І ніколи, як ото ви говорите, що звівся кущ, звівся кущ, зводиться тільки тому, як ви лишаєте верхні оці бруньки, на нижні не звертаєте, і заміщення, ви не заготовили собі заміщення. Таку ж красу, її ж треба кохати. Значить, що її треба? Її потрібно підкормлювати, шановні, підкормлювати. В мене немає гною, перегною в мене немає. О. Це не біда. Зараз зато дуже багато є бур'янів. О, от, шановні, оце зверніть ось увагу, я вам показую. Бур'янів є багато. Нарвіть їх, ви сапаєте, викидаєте, нарвіть оці ви бур'яну і ось, о, дивіться. Кидайте чи в відро, в якусь каструлю, чи що, і ви замочуйте його. Бачите, замочуєте. О, замочуєте, воно бродить у вас, тако запінилося все. А тоді вже отака, бачите, маса у вас У вас вийшла витяжка з бур'яну. Значить, там, по-перше, вона що гниле, оце все, воно органіку вам дало. А там же ж скільки мікроелементів, все. Но ви до оцього розчину обов'язково, шановні, обов'язково повинні, ось я на це відро укинув три стакани попелу. Попіл. Три стакани. Попіл сприяє цвітінню, причому хорошому цвітінню. Так ви ото одгортайте трохи землю от цього, от куща і берете, розводите оцю юшку 1 до 6. Шановні, 1 до 6 розводите оцю підкормку і поливаєте це. Тепер жара. Все, щоб вам жара була не страшна, і щоб ви могли зберегти троянду чи вологу там у троянди. Ви берете, зараз ось косять в городі, хто в городі оце, косять трави є, кропива, беріть, рвіть кропиви. Кропива саме найлучше удобрення. Я це перевірив на практиці. Тепер рвіть бур'яни ще, само собою, так. І беріть, робіть. Ось пройшов дощ, золотий дощ, всі називають оцей дощ, що ось пройшов ці дні, так, золотим дощем. Беріть бур'ян і ось там граблями закрили вологу, таку, це, і обкладайте, обкладайте, дивіться, оце ж під ним трава оця буде тримати вологу. Значить, земля кругом куща не пересохне, вона, троянда, буде себе чудово чути, чудово буде чути себе. Так? І ви, так що в мене то, зверніть увагу, ось, о, дивіться, кущ, о, теж замульчовано, оно кущик теж замульчовано. О, і я, он там замульчовано. О. Так що троянду отаким способом жалійте, доглядайте, і вона вас порадує такою хорошою, чудовою квіткою. За одне, шановні, як ви закладаєте собі квітники, це я до початківців, шановні початківці, а хто так, то десь собі кілька таких, по стану здоров'я все рівно є хтось на щось жалується там в сім'ї чи родині. О, то посадіть якусь лікарську, хоч одну. О, ось я вам показую, дивіться, живокост у мене. О, ось оператор покаже, голубим цвіте. Ось. Дивіться, скільки на ньому пчолок літає. О, живокост.
Хто зуби, кого часто болять зуби, там все, барвінок наш, український, прославлений і в піснях, і все, барвінок. Так, ним теж парять зуби, боль знімає, саме, ну, дійсно знімає боль і дає <laughs> людям радість. Так що не забудьте десь там, ну, чуть-чуть, ну, клаптичок, ну, уділіть якійсь лікарській рослині, ну, по вашій родині. У нас от цвіла хороша квітка, що тюльпан. Так? Тюльпан — це сама хороша квітка. Дивіться, яка вона зелена ще. Мені дзвонять і кажуть: «Григорій Маркович, а що з тюльпанами, їх, коли їх можна чи викопувати, чи зрізувати, чи що?» Скажу, шановні, уже ви викопайте сейчас, якщо сейчас, ось дивіться, я викопав, перед передачею я викопав кущ тюльпан. Ось воно, бачите, луковиці, ось все кущ. О, витяг. Тепер, то це сейчас у нас 11 травня, шановні, 11 травня. Ось дивіться у тюльпанові, дивіться, з цибулини, ось цибулина, з цибулини виходить воно стебельце. Оце, бачите? Подивіться, ось ви на нього зверніть увагу, о, що воно ось, дивіться, яке грубе. Бачите, грубеньке. Шановні, грубеньке. А тут ось, дивіться, де я вже показую, ви бачите, воно в цибулині. Дивіться, яке вузьке і дивіться, м'яке. Ось тут я чуть нажав, то воно лопнуло. А тут дивіться, яке воно м'яке. Це значить що? Що вже все, луковиця сформірувалась. Її тільки треба дозріти, там дозріти, їй вже не потрібне. Оце стебло, її вже не потрібне. Значить, я вам рекомендую, десь ото там в кінці травня, шановні, в кінці травня беріть, викопуйте тюльпани. Хто не викопує, а в градці в нього так, зрізуйте, низенько там зріжте, о, не бійтеся, що це пропаде, не пропаде. Чого? О, ось, о, дивіться, таке тонесеньке, тонесеньке, бачите, зовсім. Значить, воно вже таке губковидне, воно не кормить. А оце зелене ще буде стояти вам десь до кінця липня, шановні. Оце зелене буде стояти до кінця липня і все. Так навіщо ж воно вам у квітнику, щоб воно затіняло і заважало? Воно заважає.
Тепер, якщо ви вже в кінці травня викопаєте тюльпани, так ви беріть там ящичок чи що у вас, яка посуда, викопуйте, оце одрізайте, отако одрізали. І оці, значить, клубки, оце кореня, ви не розбирайте, а отако викопали, і трошки тут землі там є все, і ви одрізали і поклали. Отако ви поскладали його. І так воно у вас хай десь там в тіні, десь в гаражі, в кладові, десь в сараї, де ви, чи на горищі, воно у вас лежить до жовтня місяця. Шановні, до жовтня місяця отако не розібрано. Аж там у жовтні місяці складайте. І я завжди 4 жовтня, ну, день я такий встановив, 4 жовтня я беру і роблю це, вже розбираю їх, дітки окремо, там такі віддільно, ті, що будуть цвісти окремо, і висаджую вже в грядки, кожне окремо. А тут та й в мене тоді є заміщення цибулинки. Так що теж, шановні, не пригнічуйте, бо коло тюльпан у вас же ще час другі квіти є. Мені з Охмат дзвонили, що лілії, каже, так, бачите, то навіщо, щоб вже тюльпан оцей, не, ну, нужна оця зелена маса пригнічувала. Зріжте його. Шановні, ще є шкідники і хвороби. І троянда теж хворіє. Особливо борошниста роса, ото тако зверху біленьке таке листячко робиться, скручується все. Тля. Тля це <laughs> вообще вона скрізь. Ну то що, оприскуйте від тлі, ядів дуже великий асортимент. Актелітом я користуюся, все. Цим хорусом можна, усе, то це хвороби, якщо біленьке листячко, тими ядами, що від хвороб, а такі від шкідників, чи ви можете навіть картоплю це прискати і оприскати все. Ну, шановні, звертайте увагу, і ви звернули і знаєте, що у троянди листя блискуче, таке гладеньке блискуче. Так вам повинні, ви як будете оприскувати, обов'язково використайте прилипач, обов'язково. І тоді оприскуйте, пам'ятаєте, в одній з передач я говорив, що різне оприскування може бути. То туманом отак багато накачуйте, робіть саму меншу цю, і як прискаєте, то такий туман. Та й воно покриває рівномірно у вас це, бо як більші крапельки, вони вдараються в листочок, одлітають і все. А туманом то воно осідає, і там тако зверху, знизу, і ви позбудетеся і шкідників, і хвороб. Так що хай цвітуть ваші троянди.
Пишно, пишно. До зустрічі, шановні.